Полтавський шлях, район Холодної гори, термінал міських та міжміських автобусних маршрутів. Представники Укртрансбезпеки з перевіркою вивчають дозвільні документи, що повинні бути в кожному автобусі. Такі заходи, кажуть, традиційні. Все для того, аби перевізники дотримувались законодавства, а пасажири були в повній безпеці, перебуваючи в салоні маршрутки.
Повинна бути затверджена схема маршруту, протоколи технічного огляду. Якщо це у нас міжобласні маршрути, на адаптацію тахографа, дивимося, щоб тахограф був адаптований. І взагалі на належний стан транспортних засобів, щоб перевізник забезпечив водія аптечкою, вогнегасником, щоб безпека в даному транспорті і взагалі у всіх транспортах була належним чином організована. Це проводиться для того, щоб перевізники, по-перше, дотримались законів і забезпечили безпеку на дорозі пасажирам при перевезенні. Так, техогляд у нас свіженький, ну не свіженький, а ще дійсний, до 02 місяця 2024 року. Не забудьте пройти, страховочку побачив. Реєстраційний, будь ласка, на транспортний засіб і ваше посвідчення водія. Вогнегасник, аптечка, все є. Вогнегасник, аптечка є. Так, Вікторович, тримайте документи, все добре, бережіть себе, усього найкращого, акуратно.
Раз в 4-3 місяці перевіряють. Завжди проводяться перевірки на виїзді з АТП і тут, на терміналі.
Тримайте, будь ласка, ваші реєстраційні, ваше посвідчення, ваші документи на маршрути, протоколи технічного огляду і адаптацію тахографа. Бережіть себе, усього найкращого, до побачення.
Взагалі повинні на відстою, а вже затримують.
Щоправда, такі сумлінні не всі. Інспектори при перевірці з'ясовують, що у водія маршруту Харків-Надія бракує певних документів.
А де ви взяли оцей розклад? З вашим же перевізником військова адміністрація не заключала договорів.
Я же говорю, мне вот это дали, сказали, здесь все в порядке.
Віталійович, дивіться, до вас питань ноль, ви цікаві нам як громадянин України. Питання є до перевізника ПП «Саурум».
Это вопросы не ко мне, я водитель. Пускай перевозчик разбирается, что там у него в порядке, что не в порядке. Вот а я, как говорится, наемный работник. Все, меня посадили, вручили документы, сказали, вперед на линию. Я поехал. А что там они, что они там нашли, это пускай разбираются с перевозчиком.
Далі по протоколу акт, а згодом фірма-перевізник має на нього відреагувати. Взагалі такі перевірки інспектори проводять щодня. Мова не лише про пасажирські перевезення, а й про вантажні. Щодня фіксують до двох порушників.
Практика показує, що у більшість перевізників документи приведені до ладу, порушень виявляється не дуже багато. На момент перевірки, якщо ми виявляємо якісь порушення, ми складаємо акт о перевірці на дорозі. Акт складається на самого перевізника, до водія ніякого відношення цей акт не має справ. І далі цей акт відправляється у наш відділок, і там керівник безпосередньо розглядає цю справу з перевізником, комісійно вони розглядають. І там уже вирішують, яке стягнення, який штраф накладати. Все згідно чинного законодавства.
Розмір штрафів коливається від кількасот гривень до більш ніж 50 тисяч гривень. Все залежить від порушення. Та компанія-перевізник, яка знехтувала тим, щоб забезпечити водія маршруту Харків Надія всім пакетом дозвільних документів, порушила 39 статтю закону України про автомобільний транспорт, має всі шанси сплатити 17 тисяч гривень штрафу. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків. Новини.